Таємницю присутності і вербування громадян Китаю для війни проти України розкрито. Діпстрайки продовжуються. Українські дрони долітають до Оренбурга та Підмосков'я атаковано дронами гелікоптерного типу. А Дональд Трамп збільшує тарифи проти Китаю та вводить паузу на тарифи проти європейських країн. Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко і о цій порі традиційний брифінг. Сьогодні десяте квітня, четвер, і зараз добірка оперативної інформації для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, війшла ясність, з'явилася в тому, як громадяни Китаю потрапляють на фронт разом з російськими військами і ведуть бойові дії проти України. Отже, одна із моїх версій, яку я висловлював напередодні, підтвердилась. Так, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зазначив, що збирається інформація і є дані, що громадян Китаю значно більше. Фактично відомо про те, що щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Китайської Народної Республіки зараз воюють в складі а, Збройних сил Росії. І це тільки ті, про ті, про яких вдалося зібрати певні дані і вже формується доказова база. Як зазначив президент України Зеленський, збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше. По цих ста п'ятдесяти п'яти є паспортні дані, звідки вони, їх документи, вік, місця служби. Схема, як вербують. Одна зі схем через соцмережі, зокрема через TikTok і інші соціальні мережі, де росіяни розповсюджують рекламні ролики. Офіційний Пекін про це знає. Росіянами через китайські соцмережі розповсюджуються рекламні ролики про вербування, нетаємне вербування, може є ще і таємне. Далі ці люди прибувають в Росію, до Москви, медичні обстеження три-чотири доби, один-два місяці навчальні центри, воюють вони на території України. І названо ім'я, імена двох е, військовополонених з Китаю, які потрапили в полон. Ван Гуанзон, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, і Чанг Рембо, Ренбо, вибачте, дев'яносто восьмого року народження. Отже, як я і зазначав, дійсно, може існувати схема вербування. Це не обов'язково, що їх відправляє уряд Китаю, китайська компартія на війну, і що вони прямо беруть участь у війні. А є інший варіант, коли відправляються громадяни Китаю, і китайський уряд, китайські спецслужби можуть про це знати. Хочу нагадати, що фактично китайську розвідку називають розвідкою тисячі піщинок. А це означає, що громадяни Китаю, які їдуть по світу, вони, багато хто із них передає інформацію про те, що відбувається. Зокрема, не тільки про місця перебування, про країну, про побут, про умови, про якісь елементи там соціально-економічного розвитку безпосередньо окремих країн, але так само ці громадяни Китаю перебувають і в певних середовищах. І в цих середовищах вони теж збирають інформацію. В середовищах, звичайно, своїх, ну, свого компактного проживання та спілкування, китайські квартали, клуби і так далі. Отже, відомо, що от зараз щодо них проводиться розслідування, і китайські спецслужби могли про це знати. Що це означає? Розкриття цієї схеми може все ж таки змусити Китай закривати максимально можливості для громадян Китаю брати участь в бойових діях, закривати схеми вербування, особливо ті, які є таємні, про що говорить президент. Тому те, що вдалося цю інформацію виявити, оприлюднити, взяти громадян Китаю в полон, дає нам плюс, що зрештою цю лазівку китайські спецслужби можуть закрити. Звичайно, можливо, не всю, тому що теж потрібно розуміти, що є громадяни Китаю і на Далекому Сході, які проживають і в інших місцях, і вони можуть бути завербовані, і вони можуть бути найманцями у війні. Але разом з тим серйозні кроки для того, щоб це обмежити з боку України, зроблено. І це дуже добре. Ну а тим часом є новини, зараз прямо надходять з Підмосков'я, там з'являється відео в соцмережах численні, що у них тривожно. Працює П П О, працюють кулемети, все гуде. Правда, ще немає інформації про те, що плани коври оголосили в аеропортах, але Підмосков'я під атакою дронів. Різних дронів, в тому числі гелікоптерного типу. Ну от, власне кажучи, бачимо, що, вочевидь, діпстрайки не припиняються. Тим часом російське опозиційне видання «Астра» повідомило, що дрони вперше атакували російський військовий аеродром біля Оренбурга, який розташований за понад тисячу кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомила місцева влада, і відео прольоту дронів публікували місцеві пабліки. Тобто є відеопідтвердження. Губернатор області Євген Солнцев заявив, що російські П П О нібито все збили, ну, звичайно, операція «Обломок». Також було опубліковано фото з уламками одного дрону, З відкритих джерел стало відомо, що на аеродромі Оренбург-два дислокується окремий сто сімнадцятий військово-транспортний авіаполк вісімнадцятої дивізії військово-транспортної авіації, а також сьомий окремий інженерно-аеродромний батальйон, який обслуговує літаки та аеродромне обладнання. Ну, вочевидь, мабуть, таким чином і вдається в тому числі знищувати українським дронам і російську авіацію. Як буквально напередодні зазначав в своєму інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, якраз про знищення літака стратегічного бомбардувальника російського Ту двадцять два М три, коли він зайшов на посадку. Ну ось ми бачимо, що і до Оренбурга долітають, і в принципі діпстрайки вочевидь будуть продовжуватися, тому що українські спроможності тільки зростають, і це не може не радувати. Ну а влада Чехії тим сам, тим часом оголосила про додаткову підтримку України та передачу танків Т сімдесят два М один модернізованих. А останні придатні до експлуатації бойові машини прибули в Україну на початку квітня. На озброєнні чеських сухопутних сил таких танків не залишилося. І обсяг може становити близько двадцяти одиниць. Вони були а, передані Україні. В майбутньому а, Чехія планує отримати німецькі танки «Леопард два». Ну що ж, це послідовна підтримка Чехії в цьому плані, як і Польщі. Вони передали Україні за час російської агресивної війни значну кількість бронетехніки. Тепер же ситуація в тому, що треба розуміти глобально. З початку повномасштабного російського вторгнення багато, ну і формату «Рамштайн», який фактично ось зараз буде третю річницю якраз, а, третя річниця започаткування цієї ініціативи, яка була в квітні дві тисячі двадцять другого року розпочата. І от буквально одинадцятого квітня, в п'ятницю, ми чекаємо чергової зустрічі, де буде обговорюватися підтримка України. І, звичайно, буду вас інформувати про результати а, цього засідання, цієї конференції. Але за час свого існування в форматі Рамштайну було передано багато озброєння Україні, різного виду броньованої техніки. Але тепер варто розуміти, що це все ж таки призвело до того, що зрештою багато чого зі складів вдалося, потрібно було забрати. Ну а в подальшому зараз потрібно буде вже виробляти. Тобто в чому зараз особливість Рамштайну може бути, так це в тому, що завдання буде ставитися не просто по передачі Україні озброєння, а по збільшенню виробництва. Частково на це дав відповідь Європейський Союз, який збільшує зараз, тому що Якраз було ухвалено рішення дев'ятнадцятого березня Європейською комісією, Європейською Радою про те, що потрібно збільшувати виробництво. Ну і спільне інвестування за данською ініціативою, коли можна буде інвестувати у виробництво України спільно з європейськими країнами, власне кажучи, необхідного озброєння. Ось такі завдання зараз є, але безумовно, що вони будуть реалізовуватися. Це важливо розуміти. Ну і президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський сказав про те, що мета дій України в Білгородській, Курській областях – це не дати ворогові сформувати ударний кулак, стримуючи дії, превентивні дії і не дати їм можливості наступати на Харківщину та Сумщину. Знищення якомога більшої кількості. І ми бачимо, що цей задум зараз спрацьовує, тому що в значній кількості російські війська знищуються і не мають значних перспектив, щоб здійснювати стрімкі прориви. Ну а країни Європейського Союзу збиралися і погоджували відповідь на тарифи Дональда Трампа, проголосували за пропозицію Європейської комісії запровадити торговельні контрзаходи проти Сполучених Штатів Америки і е, не уточнили деталей, але за даними ЗМІ вони охоплять товари вартістю двадцять один — двадцять два мільярди євро. Ну, але поки це було зроблено, Дональд Трамп, президент США, призупинив дію тарифів на дев'яносто днів. Натомість збільшив проти Китаю. Зараз вони складають сто двадцять п'ять відсотків, були сто чотири. Що стосується європейських країн і загалом, є пояснення, чому президент США може так діяти. І це не просто щось крейзі, як багато хто думає. При всій, я знаю, я читаю ваші коментарі, я бачу реакцію щодо президента Трампа, але давайте говорити об'єктивно, що я намагаюсь робити. Справа в тому, що а, є тарифи, які запроваджені проти США, і мита, які діють на товари зі США. Європейці захищають свої ринки. Європейці доволі таки серйозно запроваджують протекціоністські заходи, які не завжди мають щось спільне із вільною економікою. Насправді то, якщо копнути і розібратися в цьому. Відтак, дії безпосередньо президента США Трампа можна пояснити тим, що він таким чином буде тиснути, певною мірою це шантаж, це способи тиску безпосередньо на ті країни, які запровадили високий рівень і високу відсоткову ставку проти товарів зі США, для того, щоб ці країни їх скасували або суттєво обмежили. Відповідно, це заклик таким чином до перемовин. Ви хочете тарифів, ну от Сполучені Штати запровадять. Не хочете тарифів, так давайте говорити про обопільне їх обмеження або повне зняття та скасування. Ось приблизно так виглядає схема, за яку пропонує на сьогоднішній день президент США Трамп і його адміністрація. Саме такі кроки. Подивимося, як на це будуть реагувати європейські країни. Ну от я вам приведу приклад, як це відбувається. Зверніть увагу на ініціативу з виробництва озброєнь і ті рішення, про які я вже сьогодні згадував, ухвалює Європейська Рада, про те, що треба більше інвестувати, більше виробляти і розвивати сектор Defense Industry оборонно-промислового комплексу. Це питання вирішується, а далі постає питання, а яким чином розподіляти ці гроші? І, наприклад, є підхід Німеччини, яка каже про те, що так давайте ми будемо ці гроші, в тому числі з ініціатив Є С, давати можливість інвестувати і, наприклад, і спільно закуповувати з Британією, з Норвегією, тобто мати змогу витрачати ці кошти і поза межами Європейського Союзу. Але, наприклад, Франція говорить, що ні, ми проти цього заперечуємо, тому що ми хочемо, щоб кошти реалізовувалися і використовувалися виключно в межах країн Є С для того, щоб підтримувати економіку, і це є фактично а, ну, такими протекціоністськими заходами доволі серйозними. І так це працює за багатьма пунктами. Отже, тут я думаю, що це заклик до перемовин, і подивимося, як вони, які вони будуть, і, можливо, все ж таки а, окремі європейські країни почнуть обмежувати а, ці тарифи, і ситуація буде налагоджуватися. Ну, до речі, президент Трамп назвав і Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, своїм другом, тому не виключено, що такі перемовини можуть відбуватися і з Китайською Народною Республікою. Якраз мета в тому, щоби досягти зниження відповідних тарифів, тому що і Китай запровадив на рівні понад вісімдесят відсотків мита на товари і послуги зі Сполучених Штатів Америки, що може мати негативні наслідки для світової економіки і підвищити вартість товарів і продукції, яка виробляється в Сполучених Штатах Америки, але яка використовує значну кількість компонентів та комплектуючих, що постачаються з Китаю. Але ось таким чином це а, відбувається. Ну, а Україна готова в тому числі купувати озброєння у Сполучених Штатів Америки. Тобто ми приймаємо правила гри які зараз пропонує адміністрація Дональда Трампа, і не говоримо виключно про безоплатну допомогу, а готові її фінансувати. Володимир Зеленський, президент України, зазначив, щодо додаткового пакету ми хочемо і ми готові, і передавали американській стороні великий пакет, який ми хочемо купити. Купити в тому чи іншому вигляді. Тобто, вочевидь, не виключаються і кредити. Це добре. Це наш формат, який, як ми заплатимо за це. І ми не просили майбутній пакет безкоштовно. Ми на це розраховуємо навіть як на гарантію безпеки. Абсолютно правильно, і тут я підтримую президента, ми маємо виходити із того, що якщо адміністрація Трампа говорить про те, що готові продавати, ми повинні купувати в кредит за різними схемами. Так було і за часи Другої світової війни, і Першої світової. Практично ніде Сполучені Штати не передавали своїм союзникам тоді по антигітлерівській коаліції зброю задарма. Все рівно так чи інакше, чи одразу, чи з відкладеними платежами, але доводилося за неї платити. І ми так само це повинні розуміти. Тому це абсолютно нормальний а, шлях, яким безпосередньо а, потрібно рухатися. Ну а Дональд Трамп не виключив скорочення військової присутності в Європі. Поки що про це не йдеться, але він цього не виключив. А європейці, як повідомляє видання Bloomberg, закликають президента США цього не робити. Закликають обдумати це рішення, але це не виключається. Так само командувач силами США в Європі генерал Каволі виступив проти скорочення американської присутності в європейських країнах. А в свою чергу Дональд Трамп сказав і про Іран, і він не виключив того, що можливе військове вирішення і що можливі удари по території Ірану, якщо Іран не буде йти на перемовини. Ну, ось така ситуація. В наступних відео ми ще з вами обговоримо детально про Західні Балкани, які там наміри Кремля, як вони хочуть розхитувати ситуацію. Пообговоримо про можливу війну США та Китаю, як це бачить Нью-Йорк Таймс. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть ваші коментарі. Буду вдячний. Ну, а ми сильні, ми все зможемо і рухаємося вперед. Слава Україні!